Бойовики зривають так зване хлібне перемир'я. За даними штабу АТО, за минулу добу кремлівські найманці двадцять три рази відкривали вогонь по позиціях українських військ. Внаслідок чого один наш боєць зазнав поранень. Найбільша кількість обстрілів фіксується у темну пору доби. Так, на Донецькому напрямку ворог дванадцять разів гатив із мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Найгарячіша ж ситуація у передмісті Авдіївки та в районі Кам'янки. Також під вогнем бойовиків опинилися позиції біля Луганського, що на Світлодарській дузі, та Зайцевого. Там бандити били із піхотного озброєння та Б М П, а поблизу Верхньоторецького застосували великокаліберні кулемети. На цій же ділянці фронту працював і ворожий снайпер. На Луганському напрямку неспокійно було в районі Щастя, Катеринівки та Жовтого.
Вже з початку цієї доби окупанти обстрілів не припинили. Зафіксований один мінометний обстріл наших позицій на Луганщині. В районі Жовтого окупанти гатили з вісімдесяти двох міліметрових мінометів. На тому ж напрямку біля Попасної українських воїнів намагався поцілити снайпер бойовиків. А на Донецькому напрямку загарбники відкривали вогонь з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по одному з опорних пунктів сил АТО неподалік Кам'янки. На щастя, ніхто з бійців сил АТО під час цих провокацій не постраждав.